Ну, а от з приводу того, от, я думаю, що навіть люди, людям не треба пояснювати, що це за таблиця, правильно ж? Ну, навіть якщо б тут не було Андрія Ярмоленка, було зрозуміло,
Ну, в основном правым, правым флангом.
Это
як грало київське «Динамо».
куда дул ветер, да? <laughs> В какую сторону?
Тобто, от подивіться, червоним відзначено точні передачі, які куди йшли, з якого спрямування, і е, білими м, е, рисками, це якраз білими, е, так би мовити, вказівниками, це якраз неточні передачі. Так от, ну практично все йшло через Ярмоленка. Десь команда відчула, що йде гра в нього, правильно ж? Сергій Вікторович?
Ну, на самом деле, да, Ярмоленко сейчас смотрится просто здорово. И передачи, смотрите, вся игра шла через него, весь правый фланг, индивидуальное мастерство.
Мене цікаво, от команда може це відчути по ходу матчу?
Так это однозначно, ну, футболисты не видят, у кого идет игра, и п- пытаются подсознательно нагружать. А тем более, если это лидер, если это вожак, так это однозначно надо через него строить игру.
Статистика Ярмоленка, вона феноменальна. От щоб просто розуміти, вона просто феноменальна. Це сорок три конструктивні передачі, з них, з них тридцять чотири влучних передачі. Ви уявляєте, який відсоток? Це постійно під тиском, це постійно в тебе хтось на нозі. Єдиноборство. тридцять три рази вступив, двадцять п'ять виграних. шістнадцять разів, у нас деякі команди за коло шістнадцять разів футболісти не йдуть в обіграш. Він в одному матчі тринадцять з них вдали.
А вообще даже за, за- за всю, за всю историю могут некоторые не идти в обводку.
Мы обращали внимание, практически не теряет мяч.
Три человека на ноге, а он своему отдает.
Обратите, даже под прессингом, да.
Вроде бы уже потерял, аут заработал.
Это важно.
Все время сохраняет мяч. Но это высочайшее индивидуальное мастерство.
Это Европа уже, это игру готовую для Европы уже, на самом деле, перерос чемпионат.
Ну,